У скелелаза немає цілі, є лише шлях. І цей шлях просто офігезний! Бачите он те місце? Більшість ігор скаже вам, що це просто декорація, і ви ніколи не зможете туди потрапити. Але у Lorn's Lure ви маєте таку можливість і будете обмежені лише своїми вміннями. Що за Lorn's Lure? Це псевдо-ретро-гра про екстремальне швидкісне скелелазіння від канадського інді-розробника rubeki Games. Якось вона почала мені траплятися у стрічці Твікстера, тож так вже вийшло, що я не навмисно, але спостерігав за її розробкою. І з кожним постом вона мене все більше приваблювала. А ще вона одразу вийшла з українською, тож я просто мав зробити на неї огляд. Поїхали! Чи полізли? О, полетіли! Гра починається з того, що андроїдовий парубок жив у своїй колонії андроїдів. Однак нудно йому було там настільки, що він вирішив піти у мандри за новими враженнями, де зустрів щось схоже на летючого ската чи то сову, за якою вирішив прослідкувати. Так він потрапив у глибокі надра землі.
Я поринаю в темні надра.
І загубив ту сову. У спробах її відшукати він там провештався двісті з гаком років, у що легко повірити. А взагалі знаєте що?
Хоча навряд чи хтось би мав кращий вигляд за двісті років.
Це не так вже й важливо. У грі є сюжет, і добре, окей? Ця гра існує зовсім для іншого. Для ігроладу. Ось що дійсно варте уваги. Є лише ви, ваші кайла та фінальна ціль, до якої ви маєте знайти шлях. Нічого зайвого, що могло б вас відірвати від процесу, тут немає. Жодного прокачування здібностей, рівнів персонажа, побічних завдань, скінів, безлічі діалогів та інших атрибут сучасної гри. Усе максимально олдскульно. Максимум приховані локації та ось ці кристали, які потребують від вас дуже вправного володіння своїми рухами. А рухатися у цій грі надзвичайно приємно. Контроль над персонажем настільки чутливий, ніби він є продовженням ваших рук. А у мене руки не настільки вже й вправні, щоб забрати усі ці кристали. Тож частенько я вирішував не витрачати свій час та нерви на них. Знаєте що? Я збрехав, коли казав, що тут немає прокачування. Все ж прокачуєтеся саме ви під час численних спроб виконати якусь дію. Що, певно, можна порівняти з тим, що відчувають гравці соус подібних ігор.
Хм, чи можна тоді назвати цю гру Dark Souls від світу паркурних ігор? Взагалі, якщо вам здалося, що це хардкорна гра і вам не підійде, то це хибна думка. Так, звісно, інколи гра дійсно змушує вас попітніти, але вона доволі поблажлива. І якщо ви випадково зірветеся і почнете падати чи загинете, то моментально відродитесь на останній стабільній позиції, з якої зможете повторно спробувати здійснити запланований маневр. Що надзвичайно зручно з погляду геймплею, але й легко пояснюється тим, що ви граєте за андроїда, який просто прораховує кожен свій рух перед його виконанням. І це допомагає зайвий раз не турбуватися про те, що вам прийдеться зробити безліч спроб для проходження величезних ділянок. Тож цю гру цілком можна назвати медитативною. Звісно, якщо у вас немає страху висоти, чи темноти, чи клаустрофобії. Але ніколи не пізно кинути виклик своїм фобіям. Та й до того ж, гра зовсім нереалістична на вигляд. Головне, не дивитися вниз занадто часто. О, дарма я це зробив. Як ви вже зрозуміли, гра доволі різноманітна, і кожен наступний розділ намагається вам дати щось нове. Я знову маю вас перепросити, адже щось на кшталт прокачування персонажа тут дійсно є. З кожним наступним розділом ви отримуватимете якусь нову здібність, як от біг по стіні, здатність вище стрибати, робити подвійний стрибок, виготовляти факели для освітлення темних ділянок і ще дещо, про що, я сподіваюся, ви дізнаєтеся вже самостійно. Я розумію, що в першу чергу гра була створена для тих гравців, які обожнюють бути на швидкості, постійно ринути вперед, долаючи перешкоди, щоб якомога швидше дістатися до кінця рівня і поставити новий рекорд. Тут ви точно зможете кинути собі виклик та відкрити свою спідранерську чакру, щоб встановлювати нові рекорди. Але це просто не у моєму стилі. Що легко сказати, просто поглянувши на мої антирекорди. Стривайте но, кристалів? Упевнений, тут має бути кристалів. Та й взагалі я бачив чимало помилок. А ну, хто перекладав? А, добровольці зі спільноти. Що ж, дякую вам за виконану роботу. Так, у цій локалізації присутні помилки. Але їх не так багато, та історія у цій грі радше щось фонове, ніж основне. Але звіт про помилки я все ж відправлю розробнику. Сподіваюся, виправить. Гаразд, то про що я? А, точно! Я із тих гравців, які люблять проводити в іграх трохи більше часу. А оскільки тут не потрібно нікого знищувати і вас майже ніколи не обмежують у часі, то ніхто не забороняє просто зупинитися, щоб обміркувати наступний крок та роздивитися оточення.
Велетенські конструкції, які нависають над вами і простягаються на сотні кілометрів вниз до надр землі. Подібні масштаби змушують відчувати себе малесенькою самотньою мурахою. Самотньою. Самотність у цій грі відчувається особливо. Можна стати на вершині і прокричати «Слава Україні!» Попри те, що ви тут, звісно, зустрінете інших андроїдів та роботів, це штучне життя. А люди... Від них лишилися самі кістки. Тож цей світ практично мертвий. І це відчувається у всьому. Покинуте напівзруйноване оточення, меланхолійний ембієнт та завивання вітру. Це все створює атмосферу, яку важко передати словами. Знаєте, інколи хочеться дійсно відвідати таке місце, де ніщо і ніхто не зможе вас потурбувати, де немає жодних проблем та хвилювань. Лише ви, ваші кайла та шлях у невідоме.
Далекий в мене шлях, я мушу бігти в такт, щоб бути поруч тебе, шепіт нічного неба. Чи я тебе люблю? Скажи, для чого я ще тут, для кого я не знаю. Повідай, де блукаєш.
Ой, ви досі тут? Е, щиро дякую вам за перегляд. А можете ще вподобайку поставити? Ну і підпишіться, хоча, думаю, ви вже і так це зробили. Звісно, ви можете ще підтримати мене фінансово, як це зробили такі класні люди, як Ізішуга, Тоша Легат та інші чудові люди, імена яких ви могли помітити протягом цього відео. Було б дуже приємно. Але це вже за вашим бажанням. Все, більше вас не затримую. Ні, ну правда, відео закінчилося. Чи ви... Оу... Ви хочете ще про якусь гру послухати? Ну, гаразд, тільки швиденько.
Пам'ятаєте Video Games з минулого відео? Тоді ще була гра Пластоморфоз у стилі старих осель зла. Так ось, він випустив ще одну гру у ретро-стилістиці під назвою Snowsquall Grip. Однак цього разу це гра від першої особи, події якої відбуваються у спільному світі з його ж попередніми іграми. Взагалі це реально круто, що людина власноруч створює ігри у абсолютно різних жанрах в рамках одного всесвіту. То що цього разу? Гра починається з польоту на гелікоптері, де нам у стилі Half-Life розповідають про персонажа та його мету. І по класиці жанру одразу після цього гелікоптер потрапляє у трощу. Ми опиняємось на невеличкій локації посеред засніженого лісу. Атмосфера просто надзвичайна. Я обожнюю ігри, події яких відбуваються взимку, коли кожен крок супроводжує рипіння снігу, навколо величезні кучугури і сніжить так, що вдалині нічого не видно. Казково! Що нам тут потрібно робити? Та усього лиш знайти спосіб вибратися звідси. А для цього нам потрібно буде виконати серію простих дій. Типу щось знайти, щось принести і вирішити пару нескладних головоломок. Гра доволі коротка, проходиться менш ніж за годину. І щоб процес був цікавішим, на гравця тут очікуватимуть невеличкі труднощі, адже навколо лютий мороз. І тільки но ви почнете замерзати, по вас прийде якась чупакабра та відправить у якесь дивне потойбіччя. Тож або ви вчасно зігріваєтесь біля вогнища, або ось це. Також ви знаходитимете різні записки, які розкривають деякі деталі світу ігор video games. Поки що не можу назвати себе прямо фанатом, але мені подобаються ці ігри. Вони мають приємний вайб, естетика старих ігор, ностальгічні звуки та музика, загадковість. Тож, напевно, чекаю наступних ігор. І тепер точно все. Па-па! А, точно, я ж не... І не забувайте грати українською.